Посортували по замовленням. Зараз ще трошки вони остинуть, доостивають. І будемо пакувати вже у вакууматор. Ну, вони то остили вже, це вони вже вечір, а вони до обіду ще копчені. І одну ж обіцяв зроби, зробити роз, розчлененку. <laughs> Так, а ну ламай руками, бо так воно не видно, як ти мені. А лапу одламуй. Дивіться, яке сочне, м'якесеньке. М. Так, перший пішов. А ну дай мені лапу одервати надо. Та лапу дай. М. Смакота. А ну груднинку одламай. Груднинка там товстенька така. І це не, не сама більша, у ній сто сорок сім грам. Оцій перепілки. Ну, це вже копченою. Укопчується. Щас я вам скажу, як вони укопчуються. Їх було двадцять шість кілограм. Із двадцяти шести кілограм осталося сімнадцять. дев'ять кілограм, як корова язиком злизала. Оце все воно, наскільки вони укопчуються. Це для тих, хто каже, що дорого. <laughs> Так що отак. Так, добре, дуже смачне. Замовляємо, пробуємо. В магазині такого не купите точно. Так, все. Ми жуємо далі.